А для прикладу, сів Господь напроти сокровищниці, по-нашому, по-русинськи букса, де збирають дари. І там клали люди свої дари. Вдруг підійшла вдовиця і поклала дві лепти, ну, дві гривни. Многі люди подивилися і, навірно, подумали: о, яка бідна жона, та з її дарів щось може бути. Но Ісус, знає серця людей, сказав їм, покликав учнів: виділи сте ту вдовицю? Да. Другі кладуть от ізбитка, що мають більше, а вона от своєї бідності все віддала. Так пропорційно вона віддала майбільше дарів, чим остальні. У нашій православній практиці любий священник може підтвердити, да, в принципі, у нас практика і в Ужгородському кафедральному соборі, де у нас ніколи не було великих дарів. До нас приходили все люди скромні і клали дві лепти. Но чудо Боже є в тому, що Господь умножав многократно оті дві лепти вдовиці. І чудесно церква збагачалася не подачками багатих людей, а іменно двома лептами вдовиці. В одній із своїх виступів був такий диякон, та він написав, що видить муся, що православна церква, маючи бідних людей, держиться на подачках багатих. В тому його принципова помилка, грубейша помилка, що він забув за дві лепти, а в тих лептах вдовиці сила силенна енергії молитви і благословення. І нич не стоять в Ужгороді для нашого кафедрального собора. У нас не було дарів ні від багатих людей, ні від олігархів, ні від держави. Но дві лепти, котрі приходили до церкви від вдовиць, робили чудо, приумножали, і піднявся собор, котрий стоїть огромні фінанси. А откуда? А ми не знаємо. Дві вдовичини лепти творили чудо, творять чудо, і завтра такими будуть. І ми кажемо: Господи, благослови дари наших людей. Оті дві лепти, скромненькі, но вони потім так чудно умножаються силою Божою, як колись Господь п'ятьма хлібами наситив п'ять тисяч. Бог знає, як умножати в потрібному місті свою поміч. І ще один момент каже Павел і вторить йому Петро в першому посланні у четвертій главі. Він закликає людей поважати пастирів, а самим пастирям дає предупреждение. Пастирей ваших я умоляю, апостол Петро, як сопастир, свидетель страданий Христових, но і соучасник в славі, котра должна відкритися. Пасіть Божие стадо, якое у вас, пастирі, надзирай на ним непринужденно, но охотно і богоугодно, не дай Бог, аби лиш для користі, но із усердія, щоб спасати душі людей. І не пануйте над Божим наслідієм, но подавайте приклад стаду, бо коли явиться, бо коли явиться пастир і начальник Христос, то ви, пастирі і архіпастирі, будете біті дуже, якщо не виконаєте своє, или навпаки, ви получите за свої добрі труди неувядаючий слави вінець. І молодші, подчиняйтеся пастирям, що робіть доброє і со смиренномудрієм, одіньтеся у смирення, потому що Бог гордим противиться, а тільки смиренним дає благодать. Господи, молитвами преподобної Ксенії і молитвами блаженної Ксенії, благослови нам, Господи, щоб ми, якщо не несемо подвиг юродства, то хоча б ми його любили, розуміли, цінили і осознавали, який він спасительний. А в своїй житті би старалися бути смиренними, бо комусь треба назбирати благодати Божої, а будучи гордим, скільки треба трудитися. А якщо ти смиренний, Бог тобі обільно пошле благодать. Ми со смиренням то переносимо оту, оті ужасніші образи, приниження, як каже сьогодні апостол Петро, коли ви виконаєте добре своє призвання пастирі, коли пастир, начальник явиться Христос, ви получите. І ти, Боже Мати, благослови нас, дай нам мудрість, терпіння і смирення. Бо лиш так ми, діти Божі, наповнені благодатію, а у вічності і в'єдно з святими преподобною Ксенією і блаженною Ксенією, і з нашими святими наслідниками Царства Божого. Амінь.